Українська енергетика вже зазнала серйозних втрат внаслідок війни, проявивши свої слабкі та вразливі місця. У зв'язку із цим у споживачів виникає основне питання – як досягнути надійного електрозабезпечення? Потрібно розуміти, що енергетика потребує трансформації і збільшенням гнучкості енергосистеми, нарощуванням власних енергоресурсів, розвитком мікромереж та технологій зберігання енергії, а також здійсненням інших заходів, спрямованих на зміцнення енергобезпеки. Стратегічні завдання щодо відновлення та подальшого розвитку енергетики мають розроблятися на рівні державного планування на роки вперед. Водночас підприємства не обмежені вже зараз вирішувати питання власного енергозабезпечення, і поступово з'являються відповідні приклади. Об'єкти, які опинилися на територіях пошкодженої електроенергетичної інфраструктури, потерпають у обмеженнях у електропостачанні. Вирішити цю проблему допомагають автономні електростанції, зокрема комплекс обладнання сонячної енергетики із системами накопичення. Ініціаторами таких проєктів є лікарні, малі підприємства, мешканці громад. Поширення подібних технологій і зростаючим попитом на альтернативні способи отримання енергії спонукатиме до розвитку мікромереж, об'єднуючи різних учасників локально, наприклад, всередині громади. Окрім того, діюче законодавство вже визначає так звані малі системи розподілу, які можуть утворюватися на територіях індустріальних парків за певними критеріями. В подальшому зростатиме потреба у розширенні категорій учасників малих систем, які отримують можливість і споживати, і одночасно у разі наявності генерації відпускати електроенергію всередині цієї малої системи розподілу. Все це, безумовно, сприятиме відновленню та розвитку бізнесів і громад, наближаючи Україну до перемоги.